Слава Україні!
Героям слава!
Слава Збройним силам України! Вітаємо! Віримо в Збройні Сили України!
У Чернігові біля підніжжя Катерининської церкви погасили нові марки Укрпошти «Зброя перемоги». Саме на цьому місці під час облоги Чернігова було відзняте ось це відео. Українські гради захищають місто від росіян.
Сьогодні ми на підступах до нашого рідного Чернігова, де наші вояки захищали і захистили рідне місто. І сьогодні ми на вільній українській землі.
У погашенні марок взяли участь начальник Чернігівського прикордонного загону Олександр Чорний, військовий комісар області Олег Гончарук і полковник Дмитро Брижинський, який у лютому-березні цього року керував обороною Чернігова. Брижинський розповів, що в дитинстві і сам збирав марки. Йому приємно, що він долучився до погашення цих, присвячених ЗСУ.
Я впевнений, що саме ці марки, я думаю, через років 10-15 за ними будуть всі ганятися і шукати, де б знайти ці марки. Збройними силами віддав 25 років, тому, скажімо так, це справа життя була. І розумію, що саме Збройні сили, завдяки Збройним силам ми маємо зараз свою незалежність, ми маємо на Чернігівській землі на більшій частині спокій.
Ставлення до ЗСУ в українців змінилося, каже Дмитро Брижинський.
Мирний час якось це була така забава, тому що, в принципі, Збройні сили скорочувались і ніхто не очікував війни. До 2014 року всі вважали, що ми ні з ким воювати не будемо. Навчання не проводились, тому дуже серйозно ніхто не відносився до Збройних сил. А вже коли безпосередньо Збройні сили були застосовані за своїм прямим призначенням, розпочинаючи з 2014 року, то сприймаєш це свято зовсім по-іншому, сприймаєш з гордістю, сприймаєш дуже, скажімо так, серйозно це свято. Це свято, яке повинні всі відмічати, це свято повинні всі розуміти, що це дуже тяжка робота служба Збройних сил, особливо в військовий час.
Марки «Зброя перемоги» випустили накладом 200 тисяч аркушів, розповіла Олена Дорошенко. За її словами, це благодійний випуск.
90 гривень коштує аркуш, на аркуші 6 марок. 18 гривень з кожного аркушу йде на підтримки Збройних сил України.
Марки можна буде придбати у відділеннях Укрпошти та в онлайн-магазинах. Протягом 6-7 грудня у центральному відділенні в Чернігові марки можна погасити спеціальним штемпелем. За словами Олени Дорошенко, з 9 грудня Укрпошта планує продавати нову марку «Херсон – це Україна». Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.